Це добре чи погано? Ну, я вам скажу, що це воєнна поліція. Має бути і воєнна прокуратура, звісно. Ну, зараз типа того є, воєнні суди мають бути. Ну, для воєнних має бути все відокремлено. Чому? Тому що, ну, не можуть просто поліцейські, якісь, припустимо, діти, хлопці та дівчата, ловити або зупиняти, або перевіряти військових, не розбираючись там толком ні в військових званнях, не розбираючись в бригадах, до яких належать, вони толком не розбирають, бо це, ну, це треба розібратися, цьому потрібно вчитися. Які бригади, яке підпорядкування, які частини, які напрямки, чому їздять туди-сюди, або сюди-туди їздять. Ну це, блін, ну це ціла наука. Це війна, це військові. І сьогодні це дуже й дуже багато. І це не просто військові, це приналежність цих військових до роду військ. <laughs> Ці роди військ. Це, ну, це дуже складно. Я не хочу зараз вдаватися в це. Я просто говорю, що це складна річ, якою мають займатися спеціалісти. Ну, от військові, військова поліція, військова прокуратура, військові суди. Вся ця система має працювати з військовими в армії, на війні. Поліція хай займається тим, чим вона й займалася. От і все. А краще, звісно, ну, хай допомагають армії. Це було б набагато краще. Тому, ну, думка моя така. Ну, я вважаю, це нормально. Єдине, що це потрібно все організувати, налагодити, щоб воно чітко працювало. І військовим теж буде зрозуміло, яке в них підпорядкування, хто має право. А так їх, ви ж бачите, що це конфлікт. Їде військовий з фронту, і його зупиняє поліцейський, який тут ходить собі, чим вони займаються там, хто його знає, чим вони займаються. А військові вважають, що вони нічим добрим не займаються. І це конфлікт. А військова поліція — це вже інше. Це вони належать до однієї справи. А як вони між собою будуть розбиратися, це вже третє питання. Хто там буде служити, як військові поліцейські будуть відноситися до військових, ну, це інше діло. Як воно це налагодиться, я не знаю. Ну, потрібно це робити. У всьому світі так працює, в нормальних країнах так працює, друзі. Тому в цілому це добре, будемо слідкувати далі. І я надіюсь, що з цього буде толк.